У мікрорайоні Росвигово замінюють ділянку магістрального водопроводу. По вулиці Данила Галицького тривають роботи заміни трубопроводу діаметром 300 мм. Це ділянка довжиною 500 метрів від вулиці Університетська до перехрестя вулиць Грабаря – Росвигівська. Це центральний водопровід мікрорайону. Його заміна покращить якість води та забезпечить стабільний тиск у мережі. Після заміни водопроводу по вулиці влаштують нове дорожнє покриття та тротуари.
У зв'язку з тим, що вулиця Данила Галицького це фактично є одна з основних магістральних вулиць міста, тому дані роботи були заплановані саме на літній період, з тим, щоб коли канікули, коли менший трафік, можна було легше і швидше виконати дані роботи. Це центральний водопровід мікрорайону, який забезпечує практично половину мікрорайону водопостачанням. В цьому році у нас також заплановано асфальтування, тому перед асфальтуванням ми замінюємо повністю водопровід з тим, щоб покращити якість подачі води, зменшити витоки, покращити тиск у мережах. Після завершення робіт водоканалом на даній ділянці даної вулиці буде здійснено асфальтування, також укладання бордюрів та влаштування тротуарів.